Так, перемістимось за Атлантику. Нам кількість загиблих через пожежі в Лос-Анджелесі зросла до одинадцяти, про це повідомляє Сі Ен Ен. Утім, місцева влада попередила, що не може визначити остаточну кількість загиблих внаслідок пожеж, поки не стане безпечно відвідувати райони, де є обірвані лінії електропередач, витік газу та інші небезпечні фактори. А місцева поліція повідомила, що цього тижня було заарештовано двадцять людей за крадіжки та мародерства в охоплених пожежами районах. Нагадаємо, стихійна лісова пожежа охопила околиці Лос-Анджелеса, де розташовані будинки знаменитостей. На даний момент евакуйовано сто вісімдесят тисяч людей. З нами на зв'язку Пітер Дікінсон, це редактор служби UkraineAlert Атлантичної ради. Пане Дікінсон, вітаємо вас.
Добрый вечер.
Поясніть нам, будь ласка, ну, ми бачимо масштаб, ми бачимо швидкість розповсюдження пожежі і швидкість новин, які розповсюджуються вже по перших шпальтах, напевно, швидше вже за саму пожежу. Але коли я на це дивлюсь, я думаю, ну як так, це ж Сполучені Штати, це там маєтки знаменитостей, це і передбачуваність, і е, запобігти, можливо, можна було, але виявляється, що не можна. Це все ж таки стихія чи людський фактор?
Ну, сейчас очень много людей в Америке такой же э, вопросов тоже задают, тоже спрашивают, как так можно, как может быть, что все самые богатые люди, самые знаменитые люди так э, стали жертвой такая, э, масштаб, ну, такая масштаб э, катастроф. Все-таки много экспертов говорят, что когда пожар на такой уровень, остановить его практически невозможно. То есть это просто очень неудачная комбинация, mm-hmm. уровень пожара и э, ветер, который шел прямо от, от э, внутри там континент на сторону направления океан. Когда это все идет типа в одном, в одно направление, остановить его невозможно. И, к сожалению, как мы видим, результатов катастрофические. И сейчас мы видим тоже, что и, и, и страдают из этого и бедные люди, и также и богатых людей.
Угу. А чи є проблеми з локалізацією, що, на які, на які вказують недоліки або проблеми преса?
Ну, один из главных проблем — это то, что передается это пожар по, по ветру. То есть это не... Вы, вы можете, как, как, как обычная технология, если идет большой, например, пожар в лес, они робят какой-то коридор, чтобы, лес, чтобы физический пожар остановился.
Угу.
Но вот здесь мы видим, что э, вот сам физический пожар перепрыгнется в, в воздух там, э, в какой-то определенный там сто метров, э, километров даже. Э, и, и строительный, строительный материал, который там использован в Лос-Анджелесе, насколько, э, несмотря на, ну, из-за, из-за погоды там, из климата там, достаточно тонкий и достаточно э, ну, очень-очень ну, способны на пожаров, к сожалению. Поэтому э, мы видим здесь просто катастрофические комбинации и пожар, и ветер.
Угу. Знаєте, що дивує мене особисто, пане Дікінсон, що в цій ситуації, в такій ситуації, якось люди можуть приплітати ще й політику, ще й геополітику. Я поясню, про що мова йдеться. Син обраного президента США Дональд Трамп-молодший звинуватив Україну у проблемах з гасінням пожеж в штаті Каліфорнія. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі X. Він дорікнув, що пожежна служба Лос-Анджелеса пожертвувала Україні частину свого обладнання у дві тисячі двадцять першому році, а сьогодні не може приборкати стихію у своїй безпосередній зоні відповідальності. Ці слова Трампа-молодшого переопублікував мільярдер Ілон Маск. Натомість обраний президент США Дональд Трамп всю провину поклав на чинного президента Джо Байдена та губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. А, ну, в цьому контексті мене більш дивує все ж таки, коли звинувачують Україну. А як ви це пояснюєте, пане Дікінсон?
Ну, как мы знаем, для некоторых людей в Америке, ну, некоторые политические направления, скажем так, Украина виновата на все. Если убили Трамп или старалась там убивать Трампа, виноват здесь Украина, понятное дело. Если там очень холодно в Нью-Йорк, виноват кто? Ну, только Украина, конечно. И сейчас мы видим пожар в Калифорнии, кто виноват?
Угу.
Ну, понятно, это Украина. Для таких людей Украина всегда будет виноват, и они всегда найдут способ э, отвлечь внимание от, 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 от э, настоящих событий и перепрыгнуть на э, процесс типа там против Украины, к сожалению. Но это не большой контингент. Конечно, сын Трампа это не, это не шутка, это серьезный персонаж, и Илон Маск тем более. Но все знают и, и, их стратегии, то, что всегда надо сказать, что Украина виноват. Я не думаю, что люди раз, серьезно воспринимают этого. И тем более, вот если мы говорим по поводу этого конкретный контекст пожаров, то, что был передан Украина э, из Лос-Анджелеса, это была старая тех- техника, которая уже не работала у них, насколько у них было уже э, другое э, поколение пожарной технологии и техника, и они передали то, что им уже не было потребно.
Угу.
Так же, как они много военной технологии, военной техники передали Украине, которая им уже тоже было не нужны. Поэтому, ну, я не обратил, я не обратил бы сильное внимание на это, но, к сожалению, есть такая э, тенденция в американской политике сегодняшний день, и он будет продолжаться.
Зрозуміло. Дякуємо. На жаль, часу більше немає, щоб продовжити, про які тенденції ви кажете, але я думаю, що у нас буде можливість обговорити це в наступних ефірах. Дякуємо вам, пане Дікінсон. Пітер Дікінсон, редактор служби UkraineAlert Атлантичної ради, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про пожежі в Лос-Анджелесі і про те, що Дональд Трамп-молодший звинуватив Україну опосередковано в тому, що ці пожежі не можуть потушити, загасити.